Всім привіт, друзі! Ось в мене зверху стоїть первинний годинник, а знизу вторинний годинник. В моєму випадку стріла, як бачимо. Для чого потрібний первинний годинник? Первинний годинник призначений для точного відліку часу і його передачі на вторинні годинники. Може керувати до двадцяти годинників одразу. Далі, що таке вторинний годинник? Вторинний годинник призначений для показу часу в мережах часофікації. Раніше становили собою механізм без двигуна, регулятора й секундної стрілки. Хвилинна стрілка рухалася соленоїдом від імпульсів полярності, що чергуються напругою двадцять сім вольтів від первинного годинника. Передавальний механізм тут стоїть один дванадцять. Тепер повернемося, що таке чергується напругою двадцять сім вольтів від первинного годинника, від імпульсів полярності. Це означає, що коли ми з вами подаємо на годинник плюс і мінус двадцять сім вольтів, тоді наша хвилинна стрілка починає рухатись. І щоб знову вона в нас почала рухатись, нам потрібно знову подати, ну, вже не плюс і мінус двадцять сім вольтів, а мінус плюс двадцять сім вольтів. Те є саме, що ми змінюємо полярність. Потім знову нам потрібно, щоб вона почала рухатись, знову подати плюс і мінус двадцять сім вольтів, потім мінус і плюс двадцять сім вольтів. І так по циклу. І так у нас працює вторинний годинник. Зараз я вам приведу приклад. Подаємо плюс і мінус двадцять сім вольта. Як бачимо, стрілка почала рухатись. Тепер подаємо мінус і плюс двадцять сім вольта. Подаємо плюс і мінус двадцять сім вольта. І мінус і плюс двадцять сім вольта. І так ми полярність змінюємо по циклу. По циклу змінюється полярність і, як бачимо, наш годинник працює. Це відео із пришвидшеною перемоткою. Я вам показую. Ну ось, наприклад, два дрота. Плюс, мінус і мінус плюс. І отак ми їх змінюємо. І отак вони і працюють.
Далі хочу показати механізм цього годинника. Цей годинник я купив на OLX новим. Як бачимо, під'єднується він до, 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 таких, до такої колодки, там два контакти плюс і мінус. Але, звичайно, що тут немає плюса-мінуса, тут йде змінний струм. Але, звичайно, тільки від первинного годинника можна їх живити, інакше вони працювати у вас не будуть. Цей годинник, який я, я придбав в Україні новим, десь за сімсот гривень, ось так. І його, як він приїхав по новій почті, я його повністю змастив мастилом. Ось так. І тепер ось повісив. І вони працюють на, від, на відміну, як, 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 як бачимо, ось так. Але в мене є ще один годинник. Ось так. Від фірми Z Ч L. І він щось не хоче працювати. Я його зараз буду розбирати і показувати вам ось так. Так, друзі, ну ось, ну ось в мене на столі Вторинний годинник від фірми Z Ч L. Як бачимо, ось така в нього електромагнітна котушка. Також мет, метал із низькоуглеродистої сталі стоїть і такий ось ротор із магнітом всередині. І він у нас, як бачимо, як, як, як я бачу, що він у нас притирає, ось бачите, він затер. Ось так. Звичайно, він у нас не повністю зібраний. Зараз ми його роз, розберемо, як бачимо, ось такий тут ротор, і всередині в ньому стоїть, знаходиться магніт. А бокові пластинки е, тут зроблені із низьковуглеродної сталі. Ми бачимо, якщо я беру метал, він у нас прилипає до наших полюсів е, низьковуглеродної сталі, так як там знаходиться магніт, і їх постійно намагнічує. Ось ці лепістки, як, як, як бачимо. Ось так. Як бачимо, також, як оце, як оцей ротор знявся, то там у нас всередині відпала ось така шестереночка, як бачимо, і нам потрібно, щоб її поставити, потрібно повністю розібрати цей годинник і його механізм. Бачимо, також тут відпала тарілка, яка її зверху кріпилася. Там іще була така папіроска, щоб можна було регулювати, скажімо так, години. Ну, вона там відламалася, але то нічого страшного, працювати вони, звичайно, будуть. І без того. Зараз, щоб їх розібрати, як бачимо, ось такі, хочу їх показати, які вони є у нас.
Так, розбираються вони, як бачимо, тут є ось такі гвинтики. Ось один гвинтик, їх тут чотири штуки знаходяться. Один ось, другий, третій і ось четвертий. Зараз ми їх відкрутимо і подивимося, що буде далі. Від, від, відкручуємо наші гвинтики. Так, відкрутили наші гвинтики. Далі обережно знімаємо наш циферблат. Ось так. Цифровий дисплей. І ось так у нас тут виглядає. Як бачимо, я тут вже приклеїв нашу світлодіодну стрічку. Ось таким чином на, на клей. Але проблема в тому, що цей годинник перестав працювати. Ось так. І тому, коли ми його знімали, у нас від, від, відвалився ось цей ротор. Тому зараз будемо його розбирати. Знімається, він кріпиться на чотирьох ось таких шпильках і гаєчки ось такі. Я їх відкручую за допомогою пласкогубців. Ось так. Зараз я їх буду е, розбирати і е, змазувати маслом. Ось так. І я думаю, вони в нас будуть працювати. І як ми відкрутили наші ці всі гаєчки, тепер, щоб їх розібрати, нам потрібно перевернути їх і відкрутити ось цю гайку, яка кріпить наші самі стрілки. Треба якось заклинути сам механізм і потім його відкручувати. Тому що в інакшому випадку буде прокручуватись у вас гайка із, разом із валом. Тому потрібно е, якусь шестеренку заклинути, щоб можна було якось її відкрутити. Ну, в мене не, не, не вийшло її там зробити, тому я взяв просто годинникову стрілку, притиснув і відкручую нашу гайку. Як бачимо, вона у нас пішла відкручуватись. Ось так.
Відкрутили нашу гаєчку, положили в бік і дістаємо на наші стрілки. Хвилинна стрілка і годинна стрілка. Ну ось після цього тепер ми можемо, як бачимо, наш механізм навіть сам і випав. Ось так. Механізм тут стоїть, як я казав вже попереду, один до дванадцяти. Ось так. Щоб його розібрати, тут у нас є ось, як бачимо, складається він, як я казав, із низькоуглеродистого металу та електромагніт, електромагнітної котушки на два мегаома опору. Також ротор, із, що всередині в нього знаходиться магніт, і наша шестеренка ця кріпиться на шліцах. Ось так. І ми за це будемо ставити у нас ротор на це законне місце. Тут стоять втулки, як бачите, брон, бронзові. І вони, звісно, під, підносилися. І я вже не знаю, чи вони будуть працювати, чи ні. Ну, зараз спробуємо зробити. Я е, в будь-якому випадку їх буду, буду маслом змащувати ось так. І щоб розібрати на, на даний механізм, нам потрібно відкрутити ось ці двоє гаєчок. Їх, їх тут двоє знаходиться, вони дуже маленькі, їх обережно потрібно відкручувати. Тут у нас, як бачимо, така нібито вилка тримає нашу шістеронку ось цю. І обережно відкручуємо це все діло. Знімаємо нашу вилку ось цю. Зняли ось так. І далі обережно знімаємо наші шестеренки, але потрібно запам'ятати, щоб потім нічого не попутати. І тепер ми можемо вдіти нашу ось цю шестеренку на ротора самого. Саме цей ротор, коли ми змінюємо полярність, я, я вам потім покажу, він у нас починає обертатися. Він обертається рівно у одну хвилину. Ось так.
Ця тарелка була ось так на, на ньому, була прикріпленою. Далі ось так у нас збирається. І там ще така була папірка, щоб можна було його наводити на сам час. Ну, можна і без неї, тому що все рівно його буде наводити сам пристрій, якщо, якщо, якщо це все діло у нас буде працювати ось так. Тому що є підозра на ізнос. Так. Щось клинить. Зараз поправимо. О, все чудово. Обертається без всяких е, про проблем. Можливо, навіть і буде і працювати. Ну це не точно. Так. Ну що, далі це все діло ми можемо збирати. Цей бік він нам не буде ніяк заважати зібрати наші, наш механізм із шестеренок. Ось так. Так, прикрутили наш ротор, як бачите, він у нас обертається. Тепер подаємо на нього двадцять чотири вольта. Як бачимо, наш ротор почав обертатися при зміні полярності. Ось подаю плюс і мінус двадцять сім вольт, як бачите. А тепер подаю мінус і плюс двадцять сім вольта. І він у нас обертається. Це чудово, так і має бути. При цьому я, я, я навіть йому давав тридцять вольтів, як бачите, постійної напруги. Тепер, друзі, я його перевертаю. І будемо зараз збирати наш механізм. Але перед цим, ось як бачите, я взяв мастило і маслом буду змащувати наші, наші втулки ось під ротором. Ось так. Як бачите. І всі втулки я змащую, щоб все було в нас змащене і нічого ніде не тормозило, не галь-, не гальмувало. Ось так. Далі беру наші шестеренки і починаю їх збирати. Ось таким чином.
Тепер змащу їх із верх, і зверху, так як тут також є втулка на ось цій самій то вилці, яка тримає нашу верх, верхню і не тільки верхню шестеренку. І починаю її закручувати. Як бачимо, все у нас обертається і шестеренки починають також обертатися, що є дуже навіть добре. Ніде нічого не гальмує, і це чудово. Ось так. Чим мені подобається цей механізм? А тим, що працює він як магічний, як, як магічний годинник. Стоїть на місці хвилина стрілка. І як проходить тільки одна хвилина, вона різко рухається на одну хвилину вперед. І це доволі таки цікаво. І магіч, і магічно виглядить, як для мене. Ну і також це все-таки, як там не було, а ретро годинники. Доволі таки цікава система. Зараз такі дуже рід, рідко де можна побачити. Ось так. Так, закручую наші гаєчки, притискаю. Так, ну ось і все, я зібрав наш годинниковий механізм. І ще таки хочу додати йому масло, тому що масло мені не жалко, мені головне, щоб він працював надійно і не гальмував. Так як цей годинник буде висіти дуже високо, то до нього лазити якось в лишній раз не, не, не дуже то і хочеться. Я б так би сказав би це. Так, ну ось все, наш механізм працює, тепер його будемо збирати, ставити на сам годинниковий екран. Тепер, кому цікаво подивитися поближче, будь, будь ласка, можете подивитися ось так. Далі, кому цікаво, скільки в ньому опіру, зараз я вам покажу. Десь около двох мегаом. Ось як бачите, дві тисячі триста три кілоома. А це виходить два мегаома і триста. Ось так.
Далі беремо наш механізм і зараз будемо ставити його на екран. Ось таким чином його ми ставимо. Закручуємо чотири гай-, гайки. Ось так, кріплення. Притискаємо наші чотири га-, гаєчки кріплення нашого годинникового механізму ось таким чином. Перевіряємо, що обертається наш механізм. Далі перевертаємо наш годинник і ставимо годинну стрілку ось таку напроти дванадцяти. Ось так. Далі переверну я їх і перевірю, як вони у нас будуть працювати від нашого блоку живлення тридцять, тридцять вольт. Ось таким чином. Беру я наші дроти, під'єдную, але будьте обережні, що, тому що віддача від, від годинника доходить до тисячі вольтів напруги, що б'є, що б'ється доволі таки силь-, сильно напругою, як бобіна катушка від мотоциклу, наприклад. Але ви як могли побачити, що наш годинник працює і ротор обер-, обертався. Далі перевертаємо їх, виставляємо годинникову, годинникову стріл-, стрілку на дванадцять ось таким чином. І ставимо хвилинну стрілку. Також її направляємо на дванадцять, ось так, щоб годинник працював рівномірно і синхронно. Ось якось так. Як бачимо, шати є, тому що годинник працював дуже довго і знос він получив також доволі таки сильний. І під'єднуємо. Як бачимо, плюс-мінус, тепер мінус-плюс. Щось не так. А ось контакту не було. Знову таки мене вдарило до тисячі вольт. Больно, звичайно, але терпимо. Так, знову я їх повертаю на своє законне місце. І знову вам показую. Як бачимо, стрілки наші рухаються. Чудово.
Хвилинна стрілка у нас рухається, отже ставимо це все діло на своє законне місце. Ось так примірно. Все. Далі, друзі, беремо ось таку гаєчку і закручуємо наші стрілки. Прикручуємо ось таким чином. Притиснули плоскогубцями ось так. Ну ось і все. Стрілки прикручені. Далі беремо скло. Беремо наш годинник, ставимо у наше скло, коробочку. Беремо гвинтики і збираємо наш годинник. Прикручуємо всі гвинтики нашого годинника до корпусу. Ось таким чином. Далі беремо блок живлення і перевіряємо, чи працює наш годинниковий механізм. Так, прокручуємо наш електричний ротор, щоб він попав у магнітне поле. Як бачимо, вже працює, замкнув блок живлення і він в мене перегорів за запобіжник. За кадром замінив запобіжника. І тепер все в нас знову працює. Тепер, друзі, як перевірити вторинний годинник, якщо навіть у вас немає, то первинного блока керування цими годинниками. Просто беремо плюс тридцять вольт, як я ось, і міняємо полярність. Як бачимо, стрілка у нас хвилина почала рухатись. Знову таки міняю полярність. І знову вона у нас рухається, як, як бачите. Годинник працює. Ось таким. Ось так. Так, ну ось, друзі, я годинника нашого змастив, під'єднав до первинного годинника саморобного. І зараз буду їх переводити. Як бачите, у нас і годинник працює. Він у нас переводиться. Так і має бути. Це говорить нам про те, що він у нас повністю працює. Як бачимо, вже хвилина стрілка пройшла на наш круг. Ось таким чином. Тепер чекаємо одну хвилину. Я перевімкнув наш первинний годинник у режим праці.
Тепер через одну хвилину у нас хвилина стрілка сама повинна рухатись. Ось так. Чекаємо. Ось, як бачите, наша стрілка хвилина перескочила. Чудово, годинник працює. Ось також в мене є такий ось годинник стріла. Тут інший механізм, як, як бачите, але також вони вторинні. І по такому самому принципу працюють.